За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає зимовий час. Коли книгу відкриваєш, коли мрії всі збуваються, і дорослих, і малих. Мерехтлива, повна дива і чудес, до дітей із неба лине довгожданий гість з небес.
Книгу чарівну я відкриваю, казку дивну починаю.
Ніч розкрила темні крила, землю в темряву сповила, сніг засипав всі дороги, всі будинки, перелоги.
Ані сліду не видати, ні стежиночки до хати. Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Не шумуйте, люди Божі, вітер радо допоможе. Всі шляхи порозмітаю для святого Миколая.
Ой, спасибі, вітре, брате, гарно вмієш розмітати. Може б ти нам допоміг, щоби місяць світить зміг?
Я вам радо допоможу. Місяць, брате, світить зможеш. Святий Миколаю, прийди до нас з раю.
Чую, чую, бачу, бачу. Щось таке цікаве, напевно, цукерки. А я цукерки, ой, люблю. Ви любите цукерки? Да. А я вам не дам. Це будуть мені, таке щось красиве. А напевно, смачненьке. Зараз я поласую. О, хай йому грець, що горить, я це боюсь.
Ой, погляньте, нечиста сила нашу книгу захопила. Книгу чарівну я відкриваю, чарівним світлом тебе виганяю.
Я так це не оставлю, я до вас ще повернуся.
Геть звідси, геть! Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Біля кожного віконця диво дивне починає.
Ми спустилися з небес, щоб запросити святого Миколая.
Він на санчатках до зірок під'їжджає, діткам дарунки дає і питає.
Чи ви вмієте молитись?
Чи не любите сваритись?
Чи слухняні ви в батьків?
Чи не маєте гріхів?
Просимо, святий Миколаю, до нас!
Я його теж.
Горі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. От і ангели ідуть, Миколая вже ведуть. Книгу ми тобі вручаєм. Привітання всі чекаєм.
Добрий день, дорослі і малята. Всіх вітаю я із святом. Любі діти, слухайте маму і тата. Буде вам дарунків багато. Будуть гарні подарунки, обійми, поцілунки. Миру і добра бажаю. З різдвяними святами всіх я вас вітаю.
А наші малесенькі дітки так тебе дуже довго чекали, і для тебе вони приготували святковий таночок, руханочку. Подивись, будь ласка.
Подивлюся з задоволенням.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, милий нам всіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, пісня дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, а є для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, милий нам всіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, пісня дитячих мрій.
Хлопайте, діткам.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Мамо, я перевірю це вікно, чи привідкритим є воно, щоб він зайшов, щоб він зайшов. Тату, не зачиняй, будь ласка, хату. Ти ж знаєш, я чекаю свята, щоб він прийшов, хоч би він прийшов, щоб він прийшов. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі цей добряк добряче може впасти. Іграшки свої склади, не став Миколі пастки. Мамо, моя ти люба рідна ненько, ти розбуди мене раненько, щоб не проспав і вчасно встав. Тату, Я так чекаю цього свята і подарунків повну хату. Я ж чемним був. Так, увесь рік я був дуже чемним. Ну, майже. Я чемним був. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай. Щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай. Вночі цей добряк добряче може впасти, іграшки свої склади не став Миколі пастку.
А зараз, святий Миколаю, наші старші дітки про тебе пісеньку заспівають, як ти до них приходив і йшов далеко дорогу. Слухай, Миколаю, це все для тебе.
А й самі малесенькі дітки нашого садочка.
Не бери, не бери.
Також хочуть з тобою разом потанцювати.
І я з ними затанцюю.
Затанцюємо? Давайте з Миколаєм потанцюємо. Пішли по колу.
Так, стоїмо.
Кружляємо. Андрій.
Взялися за ручки.
Андрійку.
Андрій.
Ти прийди до нас із раю, подивись, як ми танцюємо, дружно ніжками тупцюємо.
Ніжками,
Пресвятий наш Миколаю,
Я візьми його за ручку.
Ти прийди до нас із раю, Подивись, як ми стрибаємо,
Іди, я сама. Стоїмо, стоїмо. Візьми цю Ілонку.
Пресвятий наш Ти прийди до нас із раю і прийми подяку щиру, подаруй нам щастя й миру, і прийми подяку щиру, подаруй нам щастя й миру.
Яся. Стали, стали. Плечі.
Ану, всі до мене, швиденько, швиденько. Хто Миколая любить? Хто Миколая любить? Хто хоче подарунки?
Боже, наш всемилостивий, уклінно благаєм тебе, пошли нашій Україні миру, спокою та процвітання.
На святого Миколая Бог усім допомагає, і радіють всі на світі, і великі, і малі.
Біле поле, біла річка, срібно-білий гай, йде з небес на білу землю святий Миколай, а з ним білі янголята у двори спішать, щоби гарні подарунки діточкам роздать. Подарунків у святого є аж повний міх, обдарує нині щедро діточок усіх. Миколая з нетерпінням на землі всі ждуть, ясні зіроньки на небі освітляють путь.